Так, друзі, всім привіт. Трошки вже по наводили порядку в гаражі. Ну, не до кінця ще, багато чого треба поперебирати, поперескладувати. Але в мене закінчується відпустка, а треба зробити таку штуку в моїй Шкоді. В принципі, кузов в неї цілий, ну, такі основні частини всі. Є такий от момент, що отут от до продажу її робили, подулося. Тут от повиступало над заднім стопом. Отут от, видно, був гниляк, вони шпаклювали його. Оце треба буде убрати це все діло. А, ну, отакі от мелочі. Штука в чому? Наприклад, тут от під стеклом трохи вже пішло. А, ну, сама основна проблема. Зараз покажу. Так, надіюсь. О, все, багажник не впирається. Сама основна проблема. Так. Отут от так, карманчик відкривається. Оце ж я тут його повибивав. Отака от. Це от вони ліпили там якусь шпакльовку, ці перекупи. І от такі от тут в мене вже ото сіре, то видно бампер. От зараз це все діло треба зачистити, обрізати, заварити. Нормально. Нормально це все діло заварити. Для цього мені треба зараз буде скинути задній бампер і оцей от подкрилок з колесом. І тоді я, в принципі, зможу туди нормально залізти знизу. Все це діло вичухати. Так як зверху теж можна це все діло зробити. Тут зараз пройтися, прорізати, зачистити, підігнати лотки і обварити. Ну, я не хочу, щоб окалене, це все падало туди в бампер, попропалює. Десь повипадають потім знизу ці дирки. Коротше, зараз зробимо все по красоті. Заодно подивимося, що робиться під бампером. Може, десь щось зачухається там, якісь силові ці елементи покрасяться. Обробиться все заодно під бампером, пушсалом промаститься. Оце саме такий більший момент, який є в цій машині. Машина дві тисячі другого року. Тут все нормально. Тут все ціленьке. Там все було промастено жирком, салком, там все нормально. А от з цієї сторони он такий от ганч. При покупці я бачив, що там пішла ржа така. Бачу, що там було ліплено. Ну, в принципі, ми з братом подивилися, що не стільки тут і сильно великої цей, зато лонжерони, все, пороги, все в такому нормальному, доброму стані. Зараз от передягаюсь І починаю розбирати. Щось попутно буду підзнімати. Зараз піду ще зніму клему з акумулятора. І будемо зараз наводити перший порядок з цією латкою. Так як сьогодні середа, в мене до кінця тижня є часу цим всім позайматися, но, бо ж вже відпустка закінчується. Но сьогодні середа, в п'ятницю мені вже приженуть другу машину, там треба дещо подивитися людині. В суботу я їду на монтаж відеонагляду. Так що у мене є середа, четвер, щоб оце все встигну. Я щось оце не встигну, побачу. Мені головне заварити оцей от отвір там. Так, там є метал.
Не знаю, вийшли за мене.